А це такий доволі, доволі свіжий вірш і називається бригада. Сонце відключення по годині, остуджує мерзле залізо пальці. Бригада розмачена по долині фарбою по газетній шпальті. Долина тепла навіть у зиму. Долину довго гріли димами. Долина оплакує мову, зниклу поміж стодолами і домами. В Долині колись говорили про втіху. Мовляв, забагатий, замало. Затісно в ній, як у небі снігу, затісно, майже її не стало. Так і завжди, було, задосить утіх, Що якось без неї невтішно. І сніг листопадовий вже заносить першу лінію страшну і ніжну. Кому тут третього дня на рану залишаться спогади і сновидіння, рахує долина ворон, мов пран, пильнує пильно свої володіння понеділок, потім вівторок. Потому з вечора піхотинці заходять в долину, мов би, в морок, Лишаються з на наодинці, дивуються димові та вогневі. Тиша завжди добра прикмета. Кожне світло в нічному небі спалахує, як остання комета, ніби почута від когось порада, триматись за темряву неділиву, доки бригада, наче тратва, Шиває собою рвану долину. Довго димить вимокле поле. Низько літає над полем таску, світло горі, уривчасте, кволе, накочується на долину хвилясти, іти не можна, і лишитись не можна. Сонце кольору теплої міді, осінь стишена і тривожна. Все починається поміді. Ріжуть степла руку жорстоко. гострі, бо імена жіночі. Чоловіче в око видивляється, щось серед ночі. Все здається йому підозріле, робиться чорною, кольору вишень, ніч із місяцем недозрілим, наче блокнот з недописаним віршем. Рими завчені восьмирічці. Вітер єдина умова погодна, світиться в морозі, мов у річці, безнадійна душа піхотна. Страшно саме за тих, хто найближче, за тих, із ким поділитися ніч, розповість не далі більше. Повниться диханням чоловічим, світлий у промерзлій рослині. Тумани ряжені і скажені. Лежать люди в осінній долині, наче зерно в глибокій кишені. Вечір тягнеться четверговий, чередою через долину. Вибирається в ніч черговий передати добру новину. Всі так довго чекають на вісті. Вістовий вертає в громаду. Передати громаді в місті добру вість про забуту бригаду. Поспішає, прийде на спалах, щоб до ранку переказати, виростає світло в підвалах, вихолоджуються казарми, і стоять холодної днини на осінній площі просторі. Люди вивітреної країни, свідки ще однієї з історії. І ніхто не знає напевно, що залишиться з цих оповідок. Ще так просто, ще не темно, щось говорить останній свідок.